Ну, Арсен! Огляд на комплект спорядження від voyin_voli. І до цього комплекту входить зручна та функціональна плитоноска, тактичний пояс з анатомічними властивостями, 7 підсумків під магазини АК, підсумок для рації, 2 підсумки під турнікети, 2 для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та аптечка, виготовлена за принципом американської IFAK. А також пластик у системі Моллі, функціональні швидкоскиди з боків та в області плечей, м'які демпфери у плитоносці, які знижують ризик отримати заперешкодну травму, камербанди з відсіком під бронеплиту та м'який балістичний пакет. Анатомічні демпфери в тактичному поясі, з'ємні панелі для швидкої заміни підсумків, півкільця для допоміжного спорядження, пластик у системі Моллі та в каркасі пояса, завдяки чому пояс щільно сидить на попереку, не перекручується та не сповзає. Такий комплект у кольорі мультикам доступний на нашому сайті, або просто робіть замовлення, написавши нашим менеджерам в особисті.